Хочу поділитися одним таким спостереженням. Дивіться, я запитував себе, чи можна за гроші купити спасіння, ну, в Бога. Ви не запитували себе ніколи? Наприклад, що ви жертвуєте там в церкві, там, допомагаєте там людям, там, дитячим будинкам. Ну, тобто неважливо, просто робите благочинність. Чи можна за ці гроші, за добрими справами купити собі спасіння в Господа? Ви знаєте, я вам скажу, ні. Написано в Біблії, що ніхто не спасеться, ніхто не прийде до батька, як не через сина. Тому треба покаятися, і тоді ти будеш спасений. Але чи можна за гроші втратити спасіння? Да. Через гроші можна втратити спасіння. Зараз вам поясню чому. Дивіться, яка ситуація. Це буквально от з особистого поділюся таким. Це просто така історія. <laughs> Я встановлював там, ну, в будинку, поставив двері і встановлював замок. Я не розібрався, як його там ставити. Ну і там якось його прокрутив, він, коротше, зламався. Цей замок. Ну, я просто не розумів, чи я. Ну, я просто таких не ставив цих магнітних замків. Я не розумів, чи то я його зламав до кінця. Хоча я так, напевно, розумів так десь відсотків на 80. Я думав, чи може він заклинив. Хотів там його, може, розібрати, але потім думаю, я там не купив там на кучу тих дверей, цього всього, ну, це в Леруа в магазині. От, думаю, поміняю цей замок і в них, ну, типу, гарантія є, вони ж поміняють. Я прийшов, взяв той замок, поїхав туди в цей. Зараз все зрозумієте, до чого я це веду. Поїхав туди, ну, в магазин, і вони без питань кажуть, ми вам просто поміняємо там без лишніх там клопот, там, що ви не здавали, там то все. Принесли новий замок, мені його віддали. І якби все, я забрав цей новий замок, цей старий їм віддав, приїхав, поставив. І коли я його ставив, я зрозумів, що це я його, походу, ну, я йому скрутив голову, не вони. Тобто він не був бракований. А я просто, я не знав, що цей магнітний замок, він не прокручується, коли це от усіко не висунути. Я йому просто відкрутив башку. Насправді. От. Така от історія. Я хочу зараз мотоциклісти проїдуть, я продовжу. От, дивіться. Я розумію це, що, типа, це моє. Ну, тобто я скрутив, і оказується, що типа, я взяв людей, просто обманув. Ну, надурив, типа, той замок там коштує 600 гривень.
І я зрозумів, що наскільки, як сказати, ти себе починаєш оправдовувати, виправдовувати гріх, але щось всередині мене каже: «Да ні, так там же ж гарантія, там то, сьо». І ви розумієте, в чому печаль того всього? Що ти раз отак переступиш, другий раз переступиш, а вони появляться ті рази. О, третій раз переступиш, а потім вже навіть той голос той, що всередині в тебе, оцей Дух Божий, він навіть говорити не буде до тебе. Розумієте? От. І я, коротше, довго не думаючи, їду в цей Мерлін, приїжджаю до них, кажу: «Ви знаєте», приходжу там в це відділення, кажу, «я тут пару днів назад у вас міняв замок, типу, то все я поставив». Я кажу, зрозумів, що це я його зламав. От, я його зламав, я хочу купити його. А вони: «А от він цей замок», типу, то все. Кажу, я просто зрозумів, що я там зробив дещо неправильно, я йому відкрутив голову. Тобто це вашої вини нема, тут гарантії нема, то все. І ця така дивиться на мене продавщиця, підходить друга ще до неї. Каже, тут мужчина прийшов, хоче, типу, поміняти замок, тому що він рахує, що він його там відкрутив і це. От я кажу, ви знаєте, я віруюча людина, я багато в житті зробив гріха, я кажу, ще одного якогось гріха я не хочу. Мені там неважливо там тих 600-700 гривень, скільки він коштує. Я хочу його просто, ну, хочу його купити і не хочу, щоб воно мене цей. Я кажу, ми ж маємо бути прикладом для людей. Якщо я не буду прикладом для людей, то, ну, то як я буду дивитися собі в очі потім в зеркало? Да? От буду бритися, буду в Сірка очі позичати чи що? Мені, кажу, складно так. От, і вони, ці дві жінки так переглянулися. Я кажу: «Ну можна я в вас його куплю?» Вони кажуть: «Ну, звичайно, можна», але такі дивляться на мене, кажуть: «Але нащо?» Я кажу: «Ну, ви розумієте, це для мене важливо. Для мене важливо, тому що я вас, ну, якби, обманув. Неважливо, там, свідомо, несвідомо, я вас надурив. Тому що я вам віддав його як по гарантії, але я йому скрутив голову, це не гарантійний випадок». Вони такі подивилися на мене: «Ну, будь ласка, беріть». Вони взяли, кажуть: «Дякуємо вам», каже, ми, каже, навіть не думали, що такі люди є, що таке от може бути в житті. Я кажу, ми ж маємо бути прикладом для... Кажу, я віруюча людина. Ходжу в церкву, щиро вірю в Бога і хочу своїм прикладом показати, що є інше життя. І все. Вони так подивилися на мене, посміхнулися, я пішов. Ви собі не представляєте, я, коротше, купив цей замок, я виходжу, на мене таке зійшло, я, коротше, викидаю його зразу в мусор, ну, він вже мені не потрібен, той, ну, якби повернув гроші, викинув його в мусор, сів в машину, їду, і таке просто почуття неймовірного щастя, що ти, от, і от за такої дрібниці, розумієте, за тих 600 гривень, що би ти не жертвував, скільки би ти що не робив, тебе завжди диявол старається підцепити от за таку дрібницю, за 200 гривень, там, когось за 50 баксів, когось за 600 гривень, розумієте? Важливо не піддаватися на то. Ці гроші не вартують спасіння, тому що ти переступиш один раз, потім переступиш другий раз, а потім то для тебе стане привичкою. І ти навіть не помітиш, як оказуєшся <laughs> знову там, де був, з того, звідки виліз, розумієте? Тому я бажаю всім, щоб всі люди були добрішими один до одного. Не робіть свідомого гріха. У мене була дискусія тут з одним товаришем. Типа, є гріх там великий, є гріх маленький, є то, а я то вважаю гріхом, я то не вважаю. Я кажу, дивіться, немає гріха великого, немає гріха маленького, немає гріха там товстого, худого, немає. Є гріх свідомий і є гріх несвідомий. Розумієте, коли ти каєшся в церкві, ти стараєшся далі свідомо того гріха не робити. Якщо ти його далі робиш свідомо, це вже гріх, а розплата за гріх — смерть. Його нема великого, маленького, розумієте? О, тому, знаєте, це все насправді дуже просто, але складно за тим всім жити, розумієте? Тому для мене <clears throat> особистим прикладом є Христос. Я дивлюся на нього і стараюся бути йому, до нього подібним. Ніхто з нас не є святий. Всі ми грішні, думки різні і то, і сьо, але я свідомо, чесно кажу, стараюся не грішити. Я бажаю всім мирного неба, великого Господнього благословіння і з весною вас всіх. Обняв всіх, давайте.